Хочемо швидше позбутися застуди, п'ємо. Увага! І запам'ятовуємо. Курячий бульйон. Або треба швидко скинути зайві кілограми, от тоді переключаємося на...
Легкі супи з куркою і овочами. Але експерти наполягають, з курячим бульйоном деяким людям треба бути дуже обережними. Ця страва має протипоказання. Дивімося, які.
Курячий бульйон – одна з найкорисніших і навіть лікувальних страв. Утім, як переконують експерти, курячий бульйон з усіма своїми плюсами здатен нашкодити. І ось як. Під час варіння курки в бульйон переходять не найкорисніші для організму речовини. Запам'ятайте, що довше вариться курка, то більше шкідливих речовин потрапляє у бульйон. Також суп з курки спричиняє відкладення солей, тому людям, що мають проблеми із суглобами, краще відмовитися від цієї страви або суттєво скоротити її вживання. Зважено треба включати у свій раціон курячий бульйон ще й тим, хто має захворювання підшлункової залози, жовчного міхура і печінки. Експерти наполягають, якщо є такі проблеми, то бульйон треба їсти лише раз на тиждень. Зробити бульйон менш небезпечним можливо. По-перше, намагатися купувати курку у фермерів. По-друге, варити бульйон краще з курчат. У них найменша кількість речовин, які впливають на секрецію шлункового соку і відкладення солей. І по-третє, з курки треба знімати жирну шкірку і відокремити кістки. Саме в них накопичуються важкі метали та антибіотики.